Привіт, друзі! Сьогодні я буду вам розповідати за дуже непогану гру, яка, на жаль, підійде далеко не кожному. Але дізнатися, про яку ви просто зобов'язані. Зветься вона RoboCop Rogue City, і так, ми її нещодавно пройшли від сіль до сіль прямо на стрімах. Так от, цю гру розробила польська студія під назвою Teyon, яка свого часу займалася розробкою різних ігор на портативки від Nintendo, а також під Windows. Але з часом вони поступово почали знаходити свою унікальну нішу. Ну і ця ніша — це, звісно, культові герої із фільмів дев'яностих. Так от, перша їх така гра вийшла під назвою Рембо ще у дві тисячі чотирнадцятому році і була далеко не ідеальна. Але Teyon не опускали руки і продовжували працювати та набиратись досвіду. І вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році видали справжній і, головне, неочікуваний подарунок для фанбази іншого культового персонажу з дев'яностих. І як ви, напевно, вже здогадалися, мова йде, звісно, про Термінатора. Гра про нього зветься Terminator Resistance, і я її, до речі, не проходив. Але, судячи з оглядів та оцінок, вона вийшла дуже непоганою, хоч і мала свої певні недоліки, серед яких можна виділити досить простий візуал, середню режисуру, простесенькі катсцени і трішечки дубових ен пі сі. Але навіть незважаючи на усі ці недоліки, Terminator Resistance зміг полюбитися як фанатам класичних фільмів про Термінатора, так і новій аудиторії, яка просто полюбляє побігати в якісь класні атмосферні шутери категорії Б. Ну і що ви думаєте було далі? Правильно! Поляки, як і минулого разу, отримали важливий фідбек від аудиторії, зробили певні висновки і вже в дві тисячі двадцять третьому році випустили своє нове дитя під назвою RoboCop Rogue City. Помітно, що на цей раз розробники були більш впевнені у своєму проєкті, так як перед його виходом навіть випустили демо-версію гри. І в ній хоч і був не дуже великий шматочок гри, але свою місію вона однозначно виконала. Що в результаті призвело до того, що гру навіть почали предзамовлювати. А це вже дуже-дуже класний результат для такої умовно невеликої студії. Так от, давайте вже тепер нарешті переходити до мого персонального досвіду. Значить, виходить гра, проходить ще трішечки часу, і я купляю її в стімі за приблизно вісімсот гривень. І починаю проходити разом з вами на стрімах. І дуже круто, що ми паралельно дивились та згадували фільми про старого доброго RoboCop разом з вами на Твічі. До речі, приєднуйтесь до вечірніх переглядів, якщо ви ще цього не зробили. Ну і перед тим, як безпосередньо перейти до огляду гри, хочу декілька слов сказати про кіно. Я чомусь, коли згадував трилогію RoboCop, уявляв собі, що вона набагато краще зберіглася. Та і взагалі я чомусь думав, що усі ці три частини — це досить серйозне і крутезне кіно. Але по факту усе трохи інакше. Так, перша частина — це все ще класика, яка, незважаючи на погані спецефекти, приносить тонну фану і попутно підіймає питання про взаємовідносини машини та людини. Але от друга та третя частини — це просто якийсь справжній треш, який на даний момент не тільки не приносить задоволення, але навіть у вигляді музейного експонату не проходить перевірку часом. І схоже, що єдина цінність сіквелів – це розширення всесвіту RoboCop, яким, до речі, і скористувалися творці гри. Ну все, по фільмам ми пройшлися, тепер можна продовжити і про гру. Довго розвозити слину по клавіатурі сенсу я не бачу, тому підемо одразу по базі. Як шутан, RoboCop досить повільний і дубовий, хоча й з дуже приємним ганплеєм. І так, я знаю, що RoboCop і у кіно був такий самий, але при сучасному підході до розробки можна було розбавити повільність купою різноманітного геймплею, по типу мільйона постановочних сцен, погонь і яскравих босфайтів. Але, як ви розумієте, усього цього тут, звісно, немає. І гра скоріш виконує програму мінімум з перестрілками, вибухами і босфайтами, яких не так вже і багато. І це, звісно, непогано, а навіть добре, з урахуванням того, що перед нами проект категорії Б. Просто я мав це відмітити, щоб потенційний покупець знав, що він буде мати справу. Ну а тепер давайте поговоримо про атмосферу та лор. Тут я вважаю, до речі, повний порядок, так як розробники зайвого не вигадували, а ретельно і дуже детально відновлювали кращі ідеї з першого та другого фільму. Тут вам і наркотик Нюк, і темні та кримінальні вулиці Детроїду, і старий добрий поліцейський участок, ну і, звісно, робот-куриця, який на вас чекає, щоб відлупцювати вас сталевими яйцями. Коротше, по лору та ігровому світу взагалі нуль питань. І, чесно кажучи, я навіть спіймав себе на думці, що хотів би побачити продовження історії RoboCop саме від цих розробників, так як видно, що вони максимально бережно ставляться до оригіналу. Ну а тепер поговоримо про систему квестів. І, чесно кажучи, ця система гри мене турбувала більш за усе, так як я очікував від RoboCop саме крутий шутан. Але дивлячись перший геймплей на Ютубі, я бачив якісь квести, нагороди і прокачку. І це мене наводило на думку, що знову прийдеться грати в наполовину шутан, наполовину ер пі джі з тоннами непотрібних діалогів і варіантами прокачки. Але слава Богу, квестова система тут дуже проста, і вона абсолютно не відчувається як ер пі джі, а присутня тут скоріш як непоганий спосіб розповісти невелику та атмосферну історію. Щодо опційних квестів, то це скоріш навіть не квести, а ситуації, в які потрапляє наш сталевий капітан. І вони тут точно не обов'язкові для проходження. Ну а прокачка, прокачка тут в принципі аркадна, над нею думати також не обов'язково, і гірше грі вона також не робить. Так що, якщо ви за це парились так само, наприклад, як і я, То можете видохнути. Хочете грати просто в якісний шутан? Отримаєте просто якісний шутан. Ну і на закусочку про графоній та оптимізацію. Так от, грав я в RoboCop на П К. І на цьому конфігі при максимальних налаштуваннях гра виглядала досить сучасно. Але з невеличкою поправкою, що не завжди і не всюди. Оскільки ця гра з невеликим бюджетом, то видно, що головний упор розробники робили на місцевому хабі і на деяких великих локаціях. Саме там я і побачив багато деталей, якісно поставлене світло і офігезні текстури. А от якщо казати за дрібні приміщення, або, наприклад, склади, або каналізацію і так далі, то тут же ситуація не така однозначна. Але в цілому картинка мені сподобалась, а іноді навіть заставляла стояти та витріщатися по декілька хвилин на тутешні пейзажі. Якщо казати про консольні версії RoboCop, то я в них, на жаль, не грав. Але судячи з оглядів від Digital Foundry, на дорослих консолях є режим шістдесят F P S і плюс-мінус пристойна картинка в роздільній здатності приблизно тисяча вісімдесят пі. Так, я розумію, що це якби небагато і хотілося би хоча б отримати два ка, але не варто забувати, що перед нами сам Unreal Engine п'ять, який постійно чомусь погано і складно оптимізується під наші сучасні консолі. Так що, як на мене, це достатній варіант для занурення у світ залізного копа. Що стосується довжини проходження RoboCop, то з усіма активностями воно займає приблизно чотирнадцять годин. Але якщо грати чисто по головному сюжету, то сюжетка займає вже плюс-мінус десять годин. Що, як на мене, ідеально, так як гра за цей час не встигає наскучити. Ну а тепер підходимо до головного питання огляду, яке звучить так: чи вартий RoboCop своїх грошей і кому взагалі він підійде? І моя відповідь буде наступна. Якщо ви олд і тим паче фанат старих бойовиків дев'яностих, любите Шварца, Термінатора та Чужих, вам ця гра підійде майже за будь-який прайс. Якщо ви з повагою відноситесь до оригіналу і не проти пограти в нормальний бумер-шутан, беріть зі знижкою відсотків тридцять-сорок і насолоджуйтесь. Ну і нарешті, якщо ви ньюфаг і вам ця стара металева дубка не про що не каже, то раджу або обходити гру стороною, або перед покупкою перестрахуватися і скачати так звану демо-версію. І хто знає, може, вам ця гра все ж таки і сподобається. Ну і на цьому все, мої шановні пані та панове. Велика вам подяка за вподобайку, велика подяка за шалений коментар, ну і велика подяка, якщо ви комусь пошарили це відео. Ну а тепер підходьте сюди, я вас обійму, і дуже скоро ми знову з вами зустрінемось. Па-па!